Перше, про що необхідно задуматись блогеру, це вибір блог-платформи, тобто спеціального місця в інтернеті, де буде розміщуватись його блог. Не дивлячись на декілька тисяч можливих варіантів, насправді всі їх можна об'єднати в три групи. Це автономні блоги, це блог-платформи та це блоги, інтегровані у новинні сайти. Розглянемо більш детально кожен з цих можливих варіантів. Почнемо з автономних блогів. Фактично, автономний блог – це повноцінний сайт. Він має як переваги, так і недоліки. До основних його переваг відноситься те, що цей блог, він фактично ваша власність. Там ви самі собі господар, і ви робите все, що ви хочете і як ви хочете. Ці блоги обмежені тільки вашими технічними навичками та фантазією. Ви можете створити велику кількість різного контенту, наповнення на цьому блозі. Ви можете зробити там відеотеку, ви можете зробити там фототеку, аудіотеку, ви можете розміщувати там ті типи матеріалів, які вам подобаються і які вам цікаві. Але в той же час ця велика кількість контенту, вона потребує і великого типу контенту, потребує значно більше часу на свою модерацію. Також необхідно розуміти, що автономний блог, він не має на собі сторонньої реклами. Тобто ви можете розміщувати самостійно там рекламу і, можливо, навіть певним чином заробляти на цьому. А це є дуже важливим, якщо ви використовуєте автономний блог, оскільки він вам буде трошки коштувати грошей. А вам необхідно буде придбати доменне ім'я і оплатити хостинг. Це коштує приблизно 200-300 гривень на рік. Це невелика сума, але вона виплачується одразу. До того ж, вам доведеться самостійно підібрати та зареєструвати як доменне ім'я, так і хостинг. Це, в принципі, також не складно, але потребує часу і готовності робити це. Суттєвим обмеженням автономних блогів є більш складна у порівнянні з іншими блогами процедура пошуку користувачів. Тобто, фактично, ми маємо у своїй власності звичайний сайт, який треба розкручувати так, як розкручують звичайний сайт. Це оптимізація в пошукових системах, це стороння реклама, це налаштування RSS-стрічки. Все це не є дуже складним, але все це потребує часу. І автономний блог, фактично, він, як я вже багато разів казав, він не складний, але потребує часу. Необхідно Розуміти, що якщо ви блогер-початківець, то ми не радимо вам починати одразу з автономного блогу, оскільки це може вбити у вас бажання до блогінгу. Але автономний блог – це гарна ціль для вашого майбутнього розвитку, оскільки автономні блоги мають таку гарну звичку. Якщо за ними добре слідкувати, вони перетворюються в повноцінні сайти. Гарний приклад в Україні – це Watcher.com.ua. Раніше це був звичайний сайт, перепрошую, звичайний блог, який вів інтернет-активіст. Потім до його команди долучились інші люди. І Watcher.com.ua тепер це потужний інформаційний ресурс про маркетинг в соціальних мережах і взагалі бізнес в інтернеті. Другий варіант, який можливий для блогера-початківця, це блог, інтегрований у блог-платформу. Блог-платформа – це такий сервіс, що дає змогу без значних складностей отримати собі у користування блог, який об'єднаний у велику мережу інших блогів. Блог-платформа – це завжди певна структура, певні технічні правила та певні неписані правила, які існують в ній. І коли ви заводите собі блог на блог-платформі, ви повинні розуміти, що ви одразу, так би мовити, підписуєтесь дотримуватись цих правил і використовувати їх. На блог-платформі ви технічно обмежені фантазією та можливостями стороннього розробника, тобто тими можливостями, якими володіє ця блог-платформа та її програмісти. Одна з значних проблем, особливо популярних блог-платформ, це гарне доменне ім'я. Тобто назва блогу, яка буде прописана у вашому веб-браузері. Чим старша платформа, тим більша вірогідність того, що гарні імена вони вже зайняті. І відповідно вам треба підшукувати можливі варіанти, так, щоб воно відповідало і вашим бажанням, і милозвучності, і при тому ще й не було зайнятим. А це інколи буває досить складно. А також необхідно розуміти, що блог-платформа – це сторонній ресурс, він не отримує з вас грошей, а відповідно йому треба за щось жити. І живе він зазвичай за рахунок реклами. І дуже часто вам ця реклама інколи може нашкодити. В якому сенсі нашкодити? На блогах рекламу ви не можете повністю контролювати. Тобто ви можете налаштувати, наприклад, рубрику рекламу, яка буде відображатись у вашому блозі там, після ваших записів чи на головній сторінці, але ви не можете повністю там обмежити всі повідомлення. І як підбирається ця реклама? Пошукові роботи, вони аналізують той текст, який ви написали, вони знаходять в ньому певні ключові слова для них, і вони підбирають рекламу, яка також відповідає цим ключовим словам. І одного разу, наприклад, Щоб проілюструвати, трапилась така ситуація, що громадська організація, яка слідкує за дотриманням Міністерством освіти своїх зобов'язань перед студентами, вона написала публікацію про необхідність розвитку там вищої освіти в Україні і піднімала там різні проблеми. І дуже часто там звучало слово «диплом». Відповідно, пошуковий робот, проаналізувавши, знайшовши це слово, підтягнув рекламу, і під цією ж публікацією розміщувались пропозиції придбати фальшивий диплом вищого закладу України. Відповідно, хоча програмісти цієї організації, вони дуже оперативно прибрали цю публікацію, розбиралися з цією проблемою, ну, але трошки це було некоректно, і в блогосфері ще певний час обговорювалось, як ці люди так трошки помилились, що було доречно. От, крім реклами, у блог-платформі є ще інші особливості. Це більш проста система побудови партнерської мережі. Тобто, якщо блог є інтегрований, там є велика кількість людей, і, відповідно, вам простіше з ними комунікувати, спілкуватись для того, щоб вони читали вас, ви коментували їх, отримували певну інформацію. Блог-платформ існує дуже багато. І щоденно сервіс Яндекса, він аналізує всі ці блог-платформи і створює рейтинг блог-платформ. І щоденно, вже протягом досить довгого часу, перші два місця займають це LiveJournal та Blogger. І саме про них ми поговоримо нижче. LiveJournal – це дуже старий і популярний сервіс блогінгу. В принципі, саме через LiveJournal блогінг потрапив у країни колишнього СРСР. Це блог-платформа, яка діє в форматі соціальної мережі. Там ви можете додавати людей собі в друзі, читати їх, коментувати їх. Тут існує активне ядро учасників, які створюють велику кількість контенту. Це ядро більш-менш стабільне, і відповідно, щоб потрапити в нього, ну, це досить складно. Тобто там вже є певні сформовані стосунки між учасниками, і необхідно докладати великої кількості зусиль, щоб вибити собі місце під сонцем або отримати своїх читачів. А в той же час блоги на ЖЖ, в LiveJournal або живому журналі, мають більшість відомих людей. Політики, бізнесмени, артисти, журналісти. Всі вони мають блоги на ЖЖ. Ну, більшість з них принаймні. <clears throat> У ЖЖ є Така класна перевага — це досить простий спосіб отримання читачів. Тобто ви можете просто додавати людей у друзі, на відміну від соціальних мереж, це є абсолютно доречним і коректним, і значна кількість з них, за вимогою такого собі етичного кодексу ЖЖ, вони додають вас навзаєм. Інколи, як негарно роблять політики, вони додають велику кількість людей, потім їх там 20%, наприклад, додають також у друзі, і вони видаляють всіх інших людей для того, щоб, ну, їм це не потрібно, або просто не звертають увагу на те, що їх друзі пишуть. Це називається mass following, і це є брудною технологією, і її дуже не рекомендують використовувати. Хоча зазвичай вона використовується в соціальній мережі, як Twitter, але прийшла вона, в принципі, із блогінгу. От. Друга корисна можливість в ЖЖ – це певні цільові спільноти. Тобто там є така технічна можливість об'єднуватись у спільноту за інтересами. І якщо ви пошукаєте, ви можете знайти безліч спільнот, які дуже часто є інтернаціональними. Тобто ви там можете в цих спільнотах знайти досвід Росії, Білорусі, Англії, Франції, якщо вам дозволяє знання мови, і отримати доступ до спеціалістів з тієї сфери, яка вас цікавить, з інших країн. І це є досить корисним. А інша популярна платформа — це Blogger або Blogspot. Це платформа Google. Вона інтегрована з іншими сервісами Google. Це має як ряд своїх недоліків, так і переваг. Серед переваг необхідно сказати, що, по-перше, вона інтегрована з Google Analytics одразу, тобто вам необхідно встановлювати додаткові якісь коди чи шрифти для того, щоб отримувати чітку статистику відвідування вашого блогу. І другий зручний елемент інтеграції — це реклама від Google. Тобто ви одразу там за декілька кліків можете встановити в своєму блозі рекламу від Google і використовувати її. В той же час у блогер є ще декілька позитивних моментів. По-перше, він дає можливість створювати не лише записи, а й, по-перше, сторінки з певною інформацією, і, по-друге, додавати на свій блог так звані віджети. Це, так би мовити, спеціальні програми, які дають різноманітні можливості для вашого блогу. Використовуючи ці віджети, можна створити собі фотогалерею, можна створити собі блок опитування, банерну рекламу. Фактично, грамотно підібравши набор віджетів, ви можете отримати собі, ну, майже повноцінний сайт. Скоріше, сайт-візитівку, на якій людина може отримати інформацію про вас, чим ви займаєтесь, якісь цікаві матеріали, але основою цього сайту є ваш персональний блог, де ви викладаєте свої думки.
В той же час блогер, він не такий же потужний, як LiveJournal, з точки зору інтеграції <clears throat> з іншими учасниками та побудови партнерської мережі. По-перше, там набагато, набагато менше учасників, користувачів самого блогеру. По-друге, сама технічна структура його така, що він гірше, ніж ЖЖ, інтегрується. <clears throat> Третій можливий варіант, якщо ви хочете створити собі власний блог, це блоги, інтегровані у новинні сайти. Зараз величезна кількість новинних сайтів, вони створюють ресурси блогінгу. Багато користувачів мають блоги на Українській правді, на Ліга Бізнес Інфо, на Кореспонденті. І всі ці ресурси, вони активно стимулюють своїх блогерів, вони запрошують звичайних учасників бути блогерами, вони надають там певні переваги для тих блогерів, які є також якимись відомими людьми. <clears throat> І цей варіант, він є досить зручним для вас, якщо ви є постійним користувачем цього ресурсу, оскільки ви, коментуючи матеріали цього ресурсу, вступаючи в дискусію по ним, ви автоматично долучаєте, ну, читачів до свого блогу. Тобто ви можете зацікавити інших людей, вони, ну, зайдуть на вашу сторінку і подивляться, хто ви, чим ви займаєтесь, про що ви пишете. Таким чином ви отримаєте собі читачів. <clears throat> Перепрошую. Досить коректним є створення блогу у навіть невеликому новинному ресурсі, але з чіткою інформаційною, ну, тематичною спрямованістю. Тобто, якщо ви плануєте писати про юридичні аспекти, вам необхідний юридичний ресурс. Про інформаційні аспекти — інформаційний ресурс.